Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Після останнього відеоогляду майданчику у Вінниці приїхало дві нових поставки, тому асортимент гарно оновився. Давайте знайомитись із актуальними моделями, цінами та комплектаціями. І так, почнемо з цієї сторони. Ісекі ТК-25. Зараз тракторець повністю на новій резині, на фрезі повністю нові ножі, реверс, підсилювач, рівна підлога. Тракторець кінець 90-х, тобто уже свіжих років, і зараз продається по зниженій ціні за 7900 умовних одиниць. Янмар FX 255. Детальний відогляд можете побачити у нас на YouTube каналі. Дуже гарно збережений трактор. Майже ідеальна резина що спереду, що ззаду, ще японська. Дуже гарні ножі на фрезі. Напівгідравлічна коробка передач, підсилювач керма, оберт на місці. І така модель 25-сильна, трьохциліндрова, коштує 8200 умовних одиниць. Янмар АФ-22. Гляньте зразу. Основна його перевага – максимально міцний тракторець. На цій базі будувалися трактори потужністю до 30 кінських сил і також часто встановлювались фронтальні навантажувачі, тому трактор має бути сильний і потужний. Саме таким є дана модель. По комплектації підсилювач тут є, реверс тут є, 514 мотогодин, рівна підлога, повний привід відключається і функція оберт на місці працює. Задня резина 9,5 на 22, а вартість 7800. Ось такий є велетень Ісекі ТК-33. Передня резина нова, задня японська. Впевнений, вам цікаво, який тут розмір. 12,4 на 26, широчезна задня резина, фреза 170 см, є козирьок, опорні колеса. І по комплектації реверс, підсилювач, оберт на місці, боковий плаваючий режим, безпечний режим, пам'ять задньої навіски, рівна підлога, підвісні педалі, все тут є. Дуже гарна комплектація, дуже гарний стан і ціна також хороша – 10 тисяч. GL 220, дуже популярна модель тракторів. Дана модель повністю на новій резині, 22 кінських сили. Розворот на місці тут є, реверс тут є, боковий плаваючий тут є, 7900. Янмар F210, цей нещодавно приїхав, як бачите, він з опорними колесами. Напівгідравлічна коробка передач, 639 мотогодин напрацювання. Японська резина ззаду, нова спереду.
І ціна так само на нього акційна 7200 зараз. Реверс, підсилювач, розворот, плаваючий, все тут є. B117. Ідеальний стан кузова. Японська резина ззаду, передня резина нова. Фреза 130 см, плаваючий режим працює, контроль глибини працює і ціна 5200 з нашою доставкою. Кубота GT3. Козирьок на місці, японська резина. Це у нас чотирьохциліндровий трактор потужністю 21 кінська сила. Три швидкості на фрезу. Вперед, можна включити реверс, буде три швидкості на фрезу назад. Звичайна механічна коробка передач 3 плюс 1 і три діапазона повишених понижених. Кермо регулюється по висоті, сидіння регулюється. Від такої погоди, як зараз, тобто від дощу, козирьок захистить. Можна працювати. 7100. Янмарка Е50. Маленький тракторець, який укомплектовувався з реверсом. 15 сил. Механічна коробка передач, три швидкості на фрезу. Ось так перемикається напрям руху. Вперед. Ось тут вперед швидко, вперед понижена, нейтральна і задня передача. З невеликим напрацюванням. Японська резина, нова резина і фреза 130 см. Вартість такої моделі 5500. Так, йдемте ще в цю сторону. Тут у нас є Ісекі ТК-25, проте він уже заброньований, за нього кинули завдаток. Він поїде на Закарпаття. Забрали за 7900. Ще є Джал 241, також під завдатком. Сьогодні після обіду його мають забрати. 8400. Mitsubishi MT 155, це прямий аналог Янмар КЕ 50, проте двигун тут стоїть від Mitsubishi. Реверс, три швидкості на фрезу, фреза кріпиться на двохточку, 1,30 м, все те саме. Задня резина бачимо, передня резина нова. До речі, задня також буде нова резина. І оцей тракторець з задньою новою резиною з реверсом буде коштувати всього 5200. Так, тут пропозиція більш вигідна, ніж на Янмар. Кубота GL 260 з козирьком. Передня резина нова, задня японська в дуже гарному стані. Це вже позаду стандартно для GL. Трьохточка, швидкозйом. Тут навіть є ще й автопопадач. 1,50 м робоча зона фрези. Гарний стан ножів. Реверс, підсилювач, оберт на місці, все тут на місці. От гляньте, який гарний пробіг. На удачу. 777.
Потужний передній міст, 26 кінських сил. Вартість даної моделі 9300 умовних одиниць. Кубота X20. Дуже популярний трактор, а наш ще й повністю на новій резині. Ножі наближені до ідеалу. 140 робоча зона фрези. Плаваючий режим тут є, оберт на місці тут є. 4 циліндра, 20 сил, що ще потрібно, як то кажуть. 6800. Янмар RS-27, це трактор приїхав під клієнта з Одеси. За нього кинули завдаток і буде самовивіз. Очікуємо клієнтів сьогодні після обіду. 27 кінських сил. РС з постійним повним приводом. Японська резина, японська резина, фреза 1,60 м, фаркоп, трьохточка, швидкозйом, автопопадач, реверс, підсилювач, боковий плаваючий. 9300. Люди забирають за 9300. Mitsubishi також уже під завдатком. Мають забрати в суботу. Дана модель людям обійшлася у 5100. Нова резина, рівна підлога. Це в нас Mitsubishi MT-16 і фреза тут на двохточки. Трьохточка починалася з МТ-17. І Mitsubishi MT-286. Тракторець вже повністю проданий. Ми вже шукаємо транспорт, щоб доставити його майбутнім власникам, які вже його оплатили. Знайдемо транспорт і завозимо клієнтам додому. Вони скористалися послугою безкоштовна доставка. Янмар 180. Ви не повірите, також під завдатком. Їде в Київську область. Сьогодні ввечері водій його вже забере. Японська резина спереду, японська резина ззаду, трьохточка. Комплектація тут досить проста, зато дуже гарний стан. 6200. І ще тут заховався Ісекі 193, зараз по акційній ціні. 19 сил. Дивіться, яка тут гарна комплектація для короткої бази. Підсилювач, є боковий циліндр. В ручному режимі працює. Пам'ять задньої навіски працює, контроль глибини працює, гарні ножі на фрезі. І повністю нова резина. Рівна підлога. Це 99-й рік виробництва, дуже свіжих років тракторець. І така гарна комплектація, 19 сил. Акційна ціна зараз 6400 умовних одиниць. Ну що ж, ось такий асортимент у Вінниці. Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії, уточнюйте наявність чи доступний тракторець до продажу. І обов'язково заїжджайте на майданчик у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. У нас величезний вибір японської техніки. Тому очікуємо вас. До зустрічі!